670 гривень залишили файну маркету в школі. Могли б залишити вдвічі більше, якби товар був просто поважений. Скільки товару залишили на касі, скільки товару напікали, наробили, ну, наважили самі, це половина, ось дивіться. А половину ми просто забулися, спішили вже і повиложували, тому що ну, не можна так працювати. Клієнт-орієнтована компанія повинна бути, щоб ви поважили весь товар. Людина прийшла, взяла, сподобалося їй, вона взяла і пішла на касу, розрахувалася, а не должна бігати по залу, в очередь тоді создавати на касі, бо вона забулася, блядь, лимони поважити. Ну що це таке? А, файно маркет, давайте якось орієнтовано для клієнтів, щоб було, а не непонятно для кого. Даже червоної ікри у вас немає до продажу. Бажаєте замовити у мене червону ікру на опт, даже у мене є. Це аквакультура. Пишіть мені в особисті повідомлення. А також різноманітні квіти є поштучно і на опт. Дякую вам всім за увагу. Напишіть своє відношення до того, що в супермаркетах, супермаркет пише, супер привіт сусіда. Здрасте, надо важити товар увесь. Дякую вам за увагу.